Так, не буду довго тянути. Всі ми тут сьогодні зібралися задля благодійного костюмчика Енні. Зараз. Боже, я так довго цього чекав. Ви просто не уявляєте, як я її хотів. Так, сюди. Боже, яка вона гарнюня. Боже. Манюнька. Зараз приміряємо. Ах, мій перший благодійний костюм. Зірочки. Така хороша. Така хороша, боже мій. Давайте трошечки, трошечки на неї подивимось з усіх сторін. Вона танцює, вона танцює з зірочками. А ще дивіться, цей акс, він наче вписався. Так, це буквально перший матч за неї. Я не грав дуже-дуже довго за Енні. Я хотів її купити, типу, давно. Але, не знаю, чогось руки в мене не доходять. Але зараз її бафнули, тож, може, може це натяк. Ну і ще й костюмчик. У мене вже є один костюмчик на неї, цієї з вежі. Ну, в принципі, ну, зараз як піде. Мені подобається за неї грати. Ну, вона хороша. Так, так. До речі, непогана для неї карта, начебто. Ну, в будь-якому випадку я постійно бачу в Тіктоці. Так, стоп. За мною? А хто? Хто хоча б? А чо так швидко? Ну, типу, це буквально... Робі! Боже мій, як я не помітив. Це буквально, блін, ем, мій перший матч за великий проміжок часу за неї. Угу. Підіймайся. Ладно, пофіг. Я дуже давно за неї не грав. І зараз ще й першокайт. Окей. Не думав, що так швидко. Ой. Куди, куди, куди бігти? Куди? Я не буду поки цього палети зливати. Оце було прикольно. Оце був файний флайвіл. Так. Угу. Іди нафіг. Ой, тут, тут декодують трошки. Ладно, пофіг. Ладно, окей. Шо? Шо? Я пінгував. Ой. Я пінгував, що тут гант. Я кричав, не треба мені тут.
Ого, навіть так. Прикольно. Так, ну, блін, там, правда, вже немає... Ай, ладно, пофіг. Треба було цього в тій зоні подовше. Я хотів піднятися і полетіти. Ну, ладно, пофіг. Ну що, скільки? Ну, блін. Дві машинки є. Непогано. Угу. Угу. Так. Давайте зараз. О, прикольно. Файний порятунок. Іди нафіг. Іди нафіг, мені пофіг. Так. Де він там? Де він? Я встигну? Ой. Я встигну піднятися. Чи мені з катапульт... А, а... Ай! <gasps> Блін! <laughs> Ладно, це було не круто. Sorry. Це вже було не прикольно. В сенсі? В сенсі? Якого біса? Come on, я кайтив непогано. У нас одна машинка залишилась. Я кайтив всі гени. Ну, скільки там, два чи три гени я відкайтив е- чисту, і у нас одна машинка, в сенсі не рятуйте. Ти чого? Ой. Так. Боже, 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 боже. Зараз, зараз буде лежати. Ай, там вона полягла, але що він? Пофіг, полетіли. Ой, прийма. Блін. Ну, ну навіть не знаю, навіть не знаю. Ну, в теорії він міг її підняти. Так, ух. Це було непогано. Зараз... А, ні, він блінканув! Робі, а можна було цього без блінка? Я станцію навіть вімкнув. Я хотів на потягу. Ну, ладно, окей. Ні, ну, ну непогано. Ну, мені здається, для першого кайту після великої перерви дійсно непогано. Давайте вже тікайте. Я хочу... Всі втікли.
Так. сто сорок секунд. Ну, нормально. Блін, чуть не забув. Ой, а можна не лагати? Куди? Куди я біжу? Чуть не забув цього запис ввімкнути. Угу. Тут ще й машинки немає. Я тільки що ходив в ранги і уявляєте... Ой! Угу. Мені що? Мені в рангах цього не вистачило. Дякую. Угу. Дякую. Так, ну Ріпер... Ріпер це не страшно. Я, до речі, я, до речі, навчився кайтити Ріпера. Ну, я не знаю, чи зможу я його зараз відкайтити, бо... М- ну, типу, я тільки що ходив в ранги. Я дуже втомлений. <laughs> За дві години, типу, жодної перемоги. Так, о, ой. Якщо б, якщо б він не блінканув, то все було б файно. Так. Так, так, він, він в мене за спиною. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, куди? Куди? Боже, що мені робити? Закопати його чи викинуть? Ой! Боже мій! А куди? Куди? А! Куди? Відчепися! Будь ласка, відчепися від мене. Куди, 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 куди? Help me, help me, please. Так, ой. Навіщо він так? А! Ти диви, ти диви, окей. Ладно, ладно, я трошки, трошечки я цього дороблю. Угу. Ладно. В мене є час посидіти, подумати над тим, що я зробив не так. Ну, катапульта якась всрата. Угу. Треба, треба навчитися робити blink predict. Ой, <laughs> ви бачили там інша Ені. Ай. Ой-ой-ой. Так. Так, так, так. Треба буде цього забрати цю катапульту. Угу. Ну, він переключився поки що. Тож в теорії, в теорії я можу повернутися і забрати ту катапульту. Угу.
Чого я роблю такі прям дурні помилки? Ну, типу, come on. Це так... М- Блін, там же анча. А я можу якось її підхиляти, або, або він зараз за неї. Я тут поки сховаюся, може, може він її загубить, може вона... Ні, ні. О, Боже! Що це за скрімер? Офігеть, окей. Ладно, зараз, зараз мене підхиляють, і я побіжу її рятувати. Окей. Так, відійти. Так, тепер я не лечу в дерево і на тому дякую. Ой. Ого, прям так, він по стільцю і все, і я типу про. Це реабілітація. Угу. Можна хилятися, він за нами не йде. Окей. Можна нічого не боятися. Все добре. Все файно. От би так в рангах. Будь ласка. <laughs> Так, ем, для того, щоб мені нормально грати, треба цього. Треба навчитися робити blink predict. Так, я цього забираю, цю катапульту. Угу. Навчитися робити... Що? Окей, ладно, пофіг. Так. Полетіли. Полетіли рятувати. У нас е, трошечки залишилось. Ой, ладно, пофіг. Окей. Блін. Він тут поряд. Куди мені? Куди? А я зможу забрати? О, ні, він прям сюди йде. Ладно, ладно, пофіг. Що? А як ти про... пробив це? Через палету прям? Я ж її... Це, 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 це нечесно. Здається, здається, я розумію, чому в мене за дві години рангів не було жодної перемоги. Вибачте, я просто злий після рангів. Ладно, окей. В квіках це не так сумно. Може, цього. Треба мейнів змінювати, відпочивати.
Бо насправді та, мене навіть не злять ці... Куди? Окей. Ці помилки мене навіть не злять. Ладно, пофіг. Полетіли. Все одно плюс три – це перемога, окей, файно. Ладно, це було, це було якась дурня, але окей. Я люблю Енні і дуже люблю за неї грати. Зовсім не шкодую, що купив цей костюм, бо, по-перше, він дійсно дуже гарний. А по-друге, івент, а точніше, благодійна подія, в честь якої був зроблений цей костюм, це дуже важливо. Це має бути важливо для багатьох. Я не буду зараз багато чого казати, але, якщо чесно, коли я почав проходити цю подію, деякі моменти мене настільки торкнули, що я буквально розплакався, поки читав той текст. Я не знаю чого, може це якось сентиментально, але деякі штуки мені відгукуються, тож, та, це, можна сказати, довело мене до сліз. Але якщо хочете купити цей костюм, то я раджу вам це зробити. Я не буду пояснювати чому, гадаю, ви самі зрозумієте. А стосовно самого персонажу, Енні дуже кльова. У неї приємний та цікавий геймплей. Він дійсно приємний та розслабляючий. Тож раджу кожному хоча б раз спробувати за неї пограти, якщо ви ще не встигли це зробити. Гадаю, що вам сподобається.